Всім привіт! Сьогодні я хочу відповісти на найпоширеніші запитання та найпоширеніші міфи, з котрими я стикаюся у своїй роботі. Щодня я спілкуюся з матусями стосовно запуску мовлення їх малюків, і перше, що я кажу всім матусям, це виключити телевізор вдома. На що матусі мені відповідають: але ж моя дитина дивиться лише розвиваючі мультики, вони для неї корисні. Ви не повірите, але вона всі кольори вивчила саме по цьому мультику. Дівчата, якщо в нас йде мова саме про запуск мовлення малюків, то ми повинні виключити та скоротити, наскільки це можливо, взагалі скоротити екранний час та використання гаджетів. І навіть якщо ми говоримо про мамин серіальчик на фоні, ми також маємо його виключити. Бо я дуже часто стикаюся з таким, що, боже, якщо я взагалі виключу всі гаджети і не буду дивитися свій улюблений серіал хоча б одним вушком, то я взагалі з'їду з розуму. Але для того, щоб дитина почала говорити, їй потрібно почати з вами спілкуватися та концентруватися саме на вашому мовленні. Бо дитина починає говорити, вона починає спілкуватися з вами. А коли вона постійно фоном чує мультфільми, а також якщо ви одним вухом постійно дивитеся в свій серіал, ви менше спілкуєтеся з малюком. І тим самим увага дитини, вона більш розсіяна, бо окрім вашого з нею діалогу в кімнаті є ще посторонні звуки. Саме тому зараз діти починають говорити пізніше, бо ми постійно маємо вплив гаджетів, у нас щось десь працює, десь ми дивимося стрічку в інстаграмі замість того, щоб поспілкуватися з дитиною. І саме тому я постійно це кажу і ще раз акцентую увагу на тому, що саме гаджети є найбільшим ворогом розвитку мовлення наших малюків. Також, якщо у вас просто грає музика, і вам музика саме дитяча на фоні, і вам здається, що дитина, вона навіть туди не дивиться, вона у нас, ну, просто в нас граються ці пісень, пісеньки, вони у нас співають, ну там хвилинку подивилася і побігла далі займатися своєю справою. Але ця музика, вона наче як розсіює увагу малюка. Тому, якщо ви хочете прискорити запуск мовлення дитини, обов'язково виключіть всі гаджети у кімнаті та скоротіть екранний час настільки, наскільки це можливо. Другий пункт, з яким я найчастіше стикаюся, це е, мій чоловік почав говорити пізно, я почала говорити пізно, і наша дитина просто почне говорити пізно, нам не потрібні жодні заняття. Насправді, ця генетична складова, вона відіграє лише кілька відсотків у розвитку мовлення дитини. Здебільшого розвиток мовлення дитини залежить саме від оточення та умов, в яких дитина зростає. Але якщо навіть ми припустимо, що дитина дійсно генетично починає розмовляти пізніше, то Логічно, що такій дитині заняття потрібні навіть більше, аніж дитині, у котрій, у котрої всі почали говорити раніше. Бо заняттями так чи інакше ми можемо скоригувати якісь недоліки нашого характеру або якихось особливостей малюка. Ще одна з помилок, котру дуже часто роблять матусі, це створити для дитини такий, для дитини такий простір, що їй не потрібно з вами спілкуватися. В неї водичка в доступності, в неї іграшки в доступності. І можна просто сказати мамі так, а, і все, і мама вже відразу зрозуміла, що тобі потрібно. Це насправді здається, що дрібничка, але наче як у дитини в такому випадку відпадає потреба говорити, бо все є, мама мене і так розуміє, мені нічого не потрібно і навіщо мені щось артикулювати. І саме тому, коли ми починаємо займатися з дітей, з дітьми по моїй методиці, дуже часто я кажу, що в першу чергу потрібно скоротити кількість іграшок в доступності. Також, що дуже важливо, щоб у дитини не були всі іграшки одразу, щоб вона могла їх взяти та погратися. Бо десять розвиваючих іграшок, котрі лежать і якими дитина не грається, не принесуть ну жодної користі малюку. Краще взяти одну іграшку і уважно погратися з нею разом з матусею, щоб дитина щось поробила. Це буде набагато корисніше, аніж десять, двадцять, тридцять іграшок, якими дитина не грає, а котрі просто валяються в неї перед очима, які вона час від часу хапає, кидає, хапає, кидає, але вона на них не зосереджена. Ще одна проблема, з котрою я стикаюся у своїй роботі, це те, що матусі вважають, що мовлення можна запускати по карткам та книжкам. Я також кажу про те, що книжки важливі, читання важливе для дитини, але спілкування – це в першу чергу про діалог. Мовлення – це в першу чергу про спілкування. Вийшла така собі тавтологія, але задля того, щоб дитина почала говорити, вона має спілкуватися з людиною. А дитина до трьох років найкраще сприймає інформацію саме через спілкування з найріднішою людиною, саме через спілкування з, з матусею, татусем, бабусею, тобто з людьми, яким дитина довіряє. І саме тому важливо перебороти себе і увімкнути якусь таку емоційну складову, щоб ви через емоції спілкувалися з дитиною, щоб вона прям кайфувала від того, як ви з нею граєтеся, що ви їй кажете, щоб вона бачила, що і вам це цікаво, і їй тоді буде це цікаво. І якщо ви, е, якщо ваша дитина любить займатися з картками, це чудово. Але якщо вона не любить сидіти на місці, вона хоче бігати, щось доставати, щось <laughs> виворачувати, має, можливо, там кидати, швиряти, бросати. Не думайте, що з вашою дитиною щось не так. Це окей, якщо дитина до трьох років таким чином пізнає світ.
Розвиваючі заняття не мають відбуватися за столом, як ми звикли, з аркушем паперу, ручкою і виконуванням якихось завдань. Давайте залишимо це до шкільних часів, і то вже навіть не у першому класі, а коли діти вже доросліші. А якщо ми говоримо зовсім про малюків, ну їм не має бути цікаво з картками. Навіть було доведено, що ось ці картки Домина, котрі всі так люблять, дити... були діти, котрі сприймали, що корова на аркуші паперу – це корова. Але якщо дитині цій показати, наприклад, іграшку корови або живу корову, вона не зрозуміє, що це корова. Бо дитина думала, що саме ця картка називається корова, розумієте? І саме тому важливіше все ж таки розвивати дитину через емоції, через відчуття, почуття. І якщо у вас є можливість показати корову справжню, аніж показати корову на картинці, завжди обов'язково показуйте корову саме живу. Це в дитини викличе набагато більше емоцій, набагато більше запам'ятовування, а отже дасть набагато більше користі та розвитку. Ще одна помилка, котру допускають батьки, це сподіватися або на садок, або сподіватися на логопеда. Я в жодному разі не хочу зменшити важливість роботи з логопедом. Навіть навпаки, якщо дитина займається у логопеда та займається вдома, це буде вау-ефект, вау-результат. Але багато батьків вважають, що ну я ж вожу два рази на тиждень, ти раз на тиждень, два рази на тиждень дитину до спеціаліста, він займається, все окей. Але ні, задля того, щоб був результат, з дитиною потрібно займатися потрошку, але щоденно. Саме тому так важливо розвиток додавати й в побут, щоб це було не лише саме заняття, коли ми займаємося з малюком, а щоб це коли ми йдемо в магазин за продуктами, щоб в нас і тут відбувався розвиток. Щоб коли дитина сидить в тележці, ну дозвольте їй самій накладати щось в той пакет, якісь овочі, дозвольте їй порахувати ці овочі, дозвольте їй їх потрогати. І навіть в таких моментах відбувається розвиток, якщо ви з дитиною спілкуєтеся. Якщо ж ви, наприклад, навіть у супермаркеті дали дитині телефон, нехай вона дивиться мультики, я зараз швиденько все куплю, що мені потрібно, та звідси вийду, це буде набагато гірше, аніж ви б дозволили дитині брати участь у цьому процесі. І знову ж повернуся до того, з чого я почала, що коли дитина ходить до логопеда, вона там займається, і ви нічого не робите вдома, ви уповільнюєте процес розвитку мовлення дитини. Так, звісно, спеціаліст рано чи пізно він дотягне, він дотягне до своєї мети, але на це може піти дуже багато часу, і у вас будуть відкати, у вас будуть стояти стіни, коли дитина дійшла до якогось моменту, Іначе як на заняттях вона все робить, а потім знову, а потім вона знову повертається додому, нічого не робить. А потім на наступному занятті ми знову починаємо з того, на чому зупинилися минулого разу, робимо те саме, хоча б здавалося, минулого разу у дитини вже вийшло. Саме тому, що батьки не займаються вдома. І мій курс запуску мовлення дітей, він саме на це й орієнтований, щоб батьки навчилися розвивати дітей. І якщо ви, наприклад, займаєтеся з дитиною вдома, це не значить, що вам потрібно також займатися з логопедом, якщо ви хочете. Але якщо ви займаєтеся з логопедом, ні в якому разі не можна не займатися вдома. Це взагалі виключено. Якщо ми займаємося десь, то вдома також мають бути присутні розвиваючі заняття. І ще одна помилка, але її вже допускають все менше, це просити дитину «скажи, скажи, скажи, повтори, скажи, скажи». Тим самим у дитини наче як взагалі відбивається бажання говорити. Вона навпаки йде в негативізм і просто ну не хоче вона з вами говорити. І коли ми говоримо про стимулювання розвитку мовлення дітей, ми ні в якому разі не говоримо про постійне, постійне повторювання дитині «скажи, скажи, скажи, скажи». Ні, навпаки, ми створюємо штучно такі ситуації, щоб дитині хотілося з вами говорити, хотілося щось сказати. Ну і тому, звісно, вона має бачити, що вам це приносить задоволення. Я постійно на це, на цьому акцентую увагу. І щоб вона хотіла спілкуватися з вами та хотіла промовляти ті чи інші слова, а не як не після фрази «скажи». І якщо ви хочете запустити мовлення своєї дитини самостійно, якщо ви хочете почати займатися з дитиною вдома, я запрошую вас на свій курс запуску мовлення дітей. Якщо ви напишете мені в інстаграмі «Хочу урок», то зможете отримати перший урок курсу безкоштовно. Також незабаром в мене стартує інтенсив, де ми будемо щоденно займатися з дітьми та щоденно будувати для них заняття, котрі би саме стимулювали мовлення малюків, наче як природнім шляхом. Чому кажу наче? Бо дитина має думати, ну, я, ми розуміємо, да, що я кажу умовно, але дитина має це робити природньо, а не тому, що її змусили. Бо, як ми знаємо, через примус, ну, нічого не виходить. Тож, бережіть себе, займайтеся своїми дітьми, і все буде добре.